Століття Пласту у Тернополі святкували з розмахом. Програма дійства тривала увесь день із 8 до 22 години. Кожен міг знайти собі захід до душі. Тут і майстер-класи, і козацькі забави, і караоке. Одною з наймасовіших подій став урочистий концерт, підготовлений пластунами.
Сьогоднішній концерт планується бути грандіозним, адже така велика дата. Виступати будуть пластуни, вони покажуть свої таланти і, відповідно, все те, що вони здобули за 100 років.
Вітати пластунів із сотим днем народження на концерт прийшли друзі, родичі та поважні гості.
Сьогодні хочеться побажати пластунам, особливо молодим пластунам, сказати, що на вашу енергію, на ваше натхнення чекає сьогодні держава.
Сьогодні у вас не просто славна дата, не просто ювілей, а день, коли славетна історія Пласту, яка відображена вже у батьках, декого в дідусях, продовжується в дітях.
Готували концерт близько 2 місяців. Пластуни кажуть, взялись одразу ж, як дізнались, що планується проведення такого свята.
Давайте разом руки, славімо до Христа, бо ми є всі родина Небесного Отця.